Друзі, я зараз на стадіоні Вемблі перед матчем Усика і Дюбуа.
Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, з, ви самі зрозуміли, з чим ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.
Я обіцяю показати вам профілі, що зможу. Тобто, як тільки Усик перемагає, я зразу публікую відео, ви першими побачите це тут також. Я був вчора у нього на гала-вечірці, на гала-дінері. А, у мене є подарунки від нього, від його команди. Я потім пізніше за це все розкажу тут і покажу відео, як це відбувалось. Такий унікальний контент досить. І якщо вийде, я спробую навіть пряму трансляцію запустити і показати тут в мене в аккаунті. Дивіться, друзі. Постараюсь в першу чергу все показати. Я-я-я, go now. Все, друзі, має виключатись на зв'язку, друзі. Підписуйтесь.